Друзі, я хочу всіх привітати з цією радісною подією. Ми розпочинаємо наш турнір на паркеті. Оганесян, третій Владислав Панкратов, восьмий Іван Пастушенко, третій Владислав Терзієв, дев'ятий Данило Толкачов. Коментує для вас цей матч Євген Лавренов. Друзі, головна пара арбітрів на сьогодні Руслан Катаранчук та Сергій Федорченко. У нас перший м'яч оформлює зараз БАНК КРЕДИТ Дніпро і оформлює і тут з вами. Друзі, не забувайте ставити свої вподобаєчки на нашу трансляцію. Дякую всім, хто доєднується. Пишіть свої коментарі, давайте поспілкуємося у будь-якому разі. А, будемо такий інтерактив з вами робити. А тут Земан знову. Ховує чотири секунди. Дальній постріл ще один, але рікошет. Після пострілу Артура Калашникова. Тут може бути стрімка контратака, але перехоплення від БАНК КРЕДИТ Дніпро. Власенко! Ні, все ж таки. Так, ну в цілому зараз, поки Калашник добіжить до м'яча, вже і час вийде. Да, час вийшов. І ми будемо спостерігати. п'ять метрів і пробиває Пастушенко. І вступає до гри, до речі, Віктор Садчиков. Сьомий номер колективу. І доборовся Оганесян. Пастушенко, стійка зараз рятує колектив. БАНК КРЕДИТ Дніпро, але з м'ячем колектив Земан. Ще один сейв від Садчикова. Пастушенко. Пастушенко. А куди м'яч зовсім зліз з ноги? Таніна видає назад. Муха прибирає свого опонента. Знову Таніна, але ж на дальній стійці м'яч все ж таки залітає в ворота. Олександр Тиніна.
Да, ну ось так, на жаль. Да, остання хвилина, до речі, часу в другому таймі, вона чистенька. Забирає Власенко цей м'яч. Знову, знову в контролі колектив Земан. Ну, на жаль, для них все складається не так, як потрібно, але забиває свій м'яч Пастушенко. І подивіться, як зараз, як зараз полетіли вперед колектив Земан. Ну, відчувають вони, що потрібно дотискати, але не дотисли.